Привіт, бандочка. Заскучали? Ні? Дивіться, що зараз буде. Бачите? Я не буду важитись. <laughs> Я хотів вам сказати, але ми вже переважили. І якщо я поставлю на пол, ви все одно не побачите, а на столі воно на скатерті покаже неправильно. Коротше, всі ви знаєте, всім вам вже давним-давно відомий цей. Пакети з Лідла по три євро, п'ять кілограм. Зараз ми будемо вам що правильно розпаковувати. Погнали!
Угу.
Жвачки.
Це моє. Це випадково.
Випадково. Значить, апельсини, да, от хтось там казав, що сезон апельсинів закінчується, просто були вкусні. І на машині оці, що до мами привозять ящик за десять євро, я не знаю, скільки в ньому кілограм, ну там прилично, ті бомбезні. Потім оті, що разноцвітні ми купляли у наших албібеків, теж. Тут ось є сорт отаких, вони, поняли, похожі на мандарини. Ну це апельсини. Я не знаю, може якась там смесь їх. От, далі, що ми тут маємо? Лимони.
Ого, скільки.
чотири лимона. То це я вже буду е, лимони е, пити вечором. Забуваю вже, забуваю. Оце як тільки з желудком ніяких проблем немає, все, я про лимони забуваю.
Це, що, що це таке? Айсберг.
Це він хіба?
Та я не знаю.
Йо-майо, оце набрали, я вам скажу. Зараз поїдемо мамі завозити. О, дві такі.
Ну, це салатик, це я знаю.
Це так. Чебуратор. Да, не буду класти, виклади, що там. А, ну.
Бульба. Ого, а тут бульба шість штук, дуже велика.
Мама, тобі картошки привезти? Чи у нас самих немає?
Я не пам'ятаю.
Ну, я не пам'ятаю. Та не клади її грязно, мама вона двадцять.
Коротше, тут шість штучок бульба, але вся отака і трішечки, ну така, знаєте, м'якенька. Ну, ладно.
Зараз ми будемо, як обично, ділитися, ви поняли, всім цим ділом. О.
Що там далі у нас? А далі у нас знову бульба.
Бульба.
Але бульбу ми не будемо сюди класти, ми її поки в цей пакет. Яйчик. Яблучка, ну це хороше діло. І яблука, до речі, теж хороші. Так, тут у нас, ой, дивися, це ж дешевше.
Можна не то, що мені пить лимони.
П'ять штук цитрусових лимончиків.
А це лімончелло вже можна робити, ви поняли?
Бананчики, тільки маленькі. Так.
двадцять п'ять сантиметрів банани.
Е, Воняє воно, коротше.
Альоніна їда.
Да. Дивіться, знову апельсинчики. Ось. Знову лимончик для Слави. І знову
Ні, ну це різне, оце ось друга вообще. Оце таку ми не їмо, да?
оце таке, да, ми не їмо. Ну.
Але написали ось нам, що треба її верхні листочки обривати, а остальне не різати, а руками рвати, да, там і все остальне. Короче, я обіцяв вам, що я попробую, я попробую. О! Це у нас довго не задержується. Як і апельсини, в принципі. О, це Саніна, і, ну, ми з Санєю їмо цю цибулю зразу вбиваємо.
Угу.
Щоб ви понімали. Все, три дня будемо сидіти на, на одних апельсинах.
Дивіться. І це ще ж не все. Ось, дивіться. О. Це вообще
Вони бувають, ці пакети, більш такі овочеві, бувають, бувають чисто фруктові.
фруктові.
От. Сьогодні типа змішані. Ще одна ця капуста. Оце, що я не знаю. Як воно називається? Оце? Це якийсь типа, що це? Я зараз скажу, що це якийсь сельдерей, не сельдерей.
Сельдерей.
Да?
Угу.
То це мама робить собі фреш із нього.
Ой, да. І лимончики.
Значить, ми мамі і.
І знову цей. Дерево там такое.
Ну це щось на гичку похоже. Реально. Гичка.
Вкусно.
А воно без вкуса, на що його продають?
Я не знаю. Ну, вони ж його їдять.
Не треба мені зараз писати, боже, воно таке вкусне, воно ніяке. Воно не вкусне. Бо в мене є, я знаю ваші любителі того правильного питання, які там: "Ой, що ти не розумієш, його якщо посолить, поперчить, добавить цибулі, потім запекти, потім його ще туди намазати салом, часником, о, воно тоді добре". Так на що його взагалі туди тоді пхати? Ну, давайте е, смотреть правді в глаза. І оце коли ви мені кажете, що просто його треба правильно приправити, і потім оказується, що до нього треба додати ще шістдесят сім інгредієнтів, щоб воно було вкусне, то давайте не будемо, воно не вкусне. Иначе б ви туди не добавили. Вкусне це що? Цибуля вкусна, апельсин вкусний. Ви ж не, ви ж його не солите, не перчите, там, не, нічого з ним не робите. Ви просто берете і кайфуєте. Їсте апельсинку і вам хорошо. Я не знаю, а що у нас, ну, якось вони, бачите, як вони нас цей раз надурили.
Оця от капуста і все остальне, ну, ні, ну щось ми оставимо, <laughs> може, з'їмо. Ні, ми зараз мамі це завеземо, хай вона. О, в неї є, знаєш що, це да, ми завеземо мамі і наберемося смілості і бахнемо це все в соковижималку. Ну, у нас е, є оця, поняли, цитрусова. А у мами є ото, що мелить все підряд.
Я не буду пити.
Будеш.
Не.
Я сказав, будеш.
Я, я не буду пити. У мене і жога.
Не буде изжоги, ми лимончика туди добавимо.
Ні, ні, я не буду пити. <laughs> Ні.
Вот сейчас цей, ми сейчас, я сейчас решу цей вопрос. Я вам покажу, як вона то п'є. Значить, сельдерей, ото, ото все.
Запомнили, так? Да?
А.
Тобто по добрій волі я не роблю тут нічого, мене все заставляють.
У нас, знаєте, як бабця моя все время, ну, мамина мама, це динозавр наш, чи як я ще кажу на неї, банкомат в валенках. Як вона мені втіху, втіхаря все время робила фреш. Вона коли побачила, що я під, підсів на цю тему, там одне время вона така була довольна, тим більше, що у нас там в Дубровці такі урожаї були, ну, завжди, в принципі, та як і везде. От, і оце ж вона, що тобі зробити хреша того, я кажу, роби. І вона мені вічно туди, як не алоє шмаргане, ви поняли? То картошку сиру, то, то ще щось, то буряк сирий, а воно ж все чути, ну, на... Я кажу, чуєш, я хотів просто, я тебе попросив, зроби мені там яблука з морквою, але ж вона рішила, що вітаміни должні бути всі, вона б туди і часника могла б шмаргануть, ну просто часник буде чути і по запаху, і по вкусу. От. І вона по-тихому вічно, я кажу, не добавляй мені туди не моркву там, чи той, не моркву, кажу, не, не картошку, не буряк, не алоє там. Ні, ні, не добавляв, знаєте, таке, типу, то я кажу, ти що, ну я вкус не чую, у мене той крахмал аж на зубах тріщить, скрипить, кажу, як це тут не добавляли, чи я, кажу, фреша собі ніколи не робив. Але все одно, знаєте, пив, що воно, е, коли ти чуть-чуть чогось добавиш, то воно ще може бути терпімо. Головне не перестаратися. От. Так що, ну що, по цитрусових ви бачите, да, повний стіл. У нас апельсинів, лимонів.
Угу.
Надо, наверное, сейчас мы у мамы спитаємо, що їй надо, лимони, апельсини, да?
Угу.
Ото все, може щось Альоні завеземо. Ключі у нас є від її квартири, якщо що. Вона буває, якщо що, приїжджає і в шоці від того, що ми її там уже наперли в ту хату. Вона це... Ні, ну якщо поїсти, то вона не проти, особливо якщо там дітям чи їй, чи їй, то вона тільки за, щоб їй там хоп, привезли, ще можна при- приготовили і все остальне. Ну коли ото їй, знаєте, пруть все підряд, там, що воно їй надо і не надо, то тоді вона, звісно, буває це. Але ж хто винуватий, що ти ключі нам дала? Надо було не давати.
Правильно.
Так що так. Ну що, пишіть, як вам розпаковка. Все, всім гарного дня. Пока.